Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки, і я знімаю своє відео з Албанії. Бажаю вам приємного перегляду нового влогу. Він розпочинається просто зараз. Вітаннячко! У нас тут п'яте березня і сьогодні дощовий день. І що мене могло спонукнути вийти на вулицю? Лише щось, <laughs> лише щось таке, що справді варте уваги. Я йду за посилкою. Зараз ми з вами разом це будемо робити. Подія безпрецедентна, тому що за посилками я тут <laughs> ніколи не ходжу, це вперше. Робила я замовлення з AliExpress і зараз вам розповім, як замовити щось з Алі в Тирану. Так тут, коли дощі, білизну накривають, щоб вона не мокла ще більше. Зараз вам почала про це розповідати і згадала, що я не взяла з собою паспорт. Я ж йду на пошту. Можливо, він треба буде. Це вперше. Ну, перевіримо. У мене є фотографія мого паспорту, може, і проканає. Саме в цей бік іду вперше, тому разом з вами спостерігаю нові для себе будівлі. А поки розповім вам все по порядку. Я люблю замовляти з AliExpress і завжди в Україні робила такі замовлення різні. І більш змістовні, і щось таке дрібне. Так от, знайомі, які живуть тут в Албанії, вони мені розповіли, що вони замовляють з Аліку сюди собі посилочки. І розповіли мені, як це все можна легко зробити, поділилися досвідом, що в них все доходить, як треба заповнити адресу, щоб все дійшло. І я так надихнулася цим, вирішила почати з малого і замовила чохол собі на новий телефон, тому що модель нова, і я не могла тут купити собі чохол а, на свій телефончик. <laughs> Тому, ну, наче як треба, треба. Корисна річ і коштує не так багато. Якщо десь загубиться посилка, то я не буду сильно переживати з цього приводу. Отож, я вибрала товар і заповнила адресу. Я колись вам розповідала, що в Албанії є така дивина, тут будинки не мають номерів, з квартирним номеруванням то теж <laughs> таке собі. І в такому випадку що треба робити? Не треба вказувати номер будинку. От я, наприклад, навіть не знаю номер будинку, в якому я живу, як би це не звучало. Просто пишете вулицю свою, і сам AliExpress пропонує вам обрати найближче поштове відділення, тобто вказати індекс найближчого поштового відділення. І також я вказала свій албанський номер телефону. Я не знаю, чи можна замовляти товари сюди, якщо у вас нема місцевого номеру. У мене все-таки місце проживання і локальний телефон оператора, вони співпадали. Тобто місцеву сімку свою тут я маю, я вказала це. І мені, як прийшла посилка, прийшла смс на цей албанський номер. Прийшла вона цікаво, тому що е, я переклала те, що там написано в смс-ці, Мені пропонують забрати посилку в іншому відділенні, не той індекс, який я вказувала. У них тут буває, що поштове відділення, воно видає, наприклад, тільки виплати, якісь там пенсії, і не видає посилки. Тобто я могла не розбиратися в цьому, і вони перенаправили вже самостійно. Там адреса вказана, номер поштового відділення. Оце я в нього зараз якраз і йду. Повз такий парк, нове місце, як я вам вже сказала, тут ніколи не була, тому навіть цікаво погуляти. Недалеко теж від дому, але те, яке я вказувала, воно було все-таки ближче. І ось я йду за своєю посилкою. Замовляла я дві посилки. Поки що прийшла смс-ка тільки на одну, ну заберу одну, перевірю, як воно це працює. Якщо ще зараз мені її дадуть, я ж це ж кажу вам, я без паспорту, я не знаю, але є в мене смс-ка в телефоні. Так от, доставка не досить швидка. Я очікувала на свою посилку майже два місяці, ну менше, півтора місяці точно. Просто в той день, як я замовляла ось оце собі відправлення в Албанію, я зробила також замовлення в Україну. Моїм мурчакам замовила банан, який вже показувала в їх інстаграмі активно. Тобто оцей банан, що я замовила, він дійшов значно-значно раніше, скоріше дійшов в Україну, аніж посилка в Албанію. Так у нас країна е, воює, війна в країні, а посилки з Китаю доходять скоріше, ніж в інші якісь країни. Тобто в Албанію ще не дійшло. От зараз тут іду і такий вайб Дурасу або навіть щось таке від Саранди є, тому що це витягнутий парк, він такий простягається, наче набережна. І з іншого боку тут кафе. Зараз не дуже сонячний день, як ви бачите, дощовий. Ну і ще не такий літній теплий сезон, відповідно, то людей тут нема. Але вайб оцей є, наче як е, такий приємний релакс варіант, щоб провести час. Цікаво, відкрила для себе нове місце. Ніколи в цьому парку не була. І буду якраз знати, що він тут є. Усюди такі місця для того, щоб присісти є. І фонтан. Це ж я йду до фонтану, хоча мені зовсім в інший бік. Ну, тим не менш, вже як тут, то я ще й фонтан хочу подивитися. Отакий фонтан. Ну, не дуже сучасний, але є. Працює.
Дата, коли дійде до вас посилка, вона приблизно там вказується. В мене дата доставлення максимальна була вказана на двадцяте березня. Сьогодні п'яте, тобто по факту отримаю я її скоріше, вона скоріше дійшла до місця призначення. Але це і не так швидко, як буває, то як за тиждень прилітають ці відправлення. Ну, таке було в, в гарні часи. Роздивляюся новий район для мене, бачу, що він активно розбудовується. Багато в Тирані таких районів, що розбудовуються. Тут от сучасні, нові будинки будують. І якраз, напевно ж, там, знаєте, в цій рекламній брошурі пишуть поруч парк, як інфраструктура така тут. Чому албанці не часто замовляють з AliExpress щось? От я запитувала у місцевих, чи робите ви замовлення на цьому сайті? Вони роблять їх не часто, тому що в Албанії дуже велике мито на всі закордонні отакі покупки, посилки. Виходить так, що не проканає оця фішка, що, знаєте, там е, написати вартість менше. Там у них е, ці посилки відкривають і оцінюють їх, і дуже велике мито, тридцять-сорок відсотків треба заплатити зверху за товари. Тому місцеві не поспішають щось замовляти за кордону і користуються <laughs> тим, що вже тут хтось привозить і купують. Загалом тут ціни на деякі товари високі, я це відмітила, особливо якась імпортна косметика. Справді дорого. Я там хотіла дещо з косметики придбати, як ви знаєте, не можу це зробити, ну жаба душить, тому що ціни, ну реально, от на ті сорок відсотків і вищі в магазинах. Подивіться, яка тут інсталяція, отакий літачок паперовий начебто. Тобто їм нема сенсу робити ці посилки, тому що якщо вона буде там більше двадцяти, тридцяти, сорока євро, ще треба зверху дуже багато заплатити. Я зараз замовила собі, як ви чули, вже такий не дуже дорогий девайс, не девайс, а цей чохол для телефону за декілька баксів, тому він митом не буде у нас облягатися, але багато таких посилок не замовиш. Отак. Це я так намагаюся зафільмувати цю всю красу, але в житті, звісно, виглядає воно по-інакшому. Квітнуть вже дерева, і я вже пошту пригледіла, як йшла. Десь вона тут є. Зараз буду відвоювати свій чохол. Ну, це я так войовничо налаштована, може все пройде досить приємно і без відвоювань. Пошта от в такому великому будинку на першому поверсі. Як знайти потрібне відділення на мапах, отак написати поста, і вам покаже всі відділення. Ну, я йду в конкретне, яке було вказано в моїй смс-ці.
Перемога! Моя посилочка у мене. Все-таки треба мати паспорт, але фотографія теж підійшла. Там просто дані записують, і ім'я звіряють, і номер паспорту записують. Але я показувала фотку. Я показала смс-ку, мене запитали, чи сьогодні я її отримала, чи коли. Я сказала, так, сьогодні. І декілька хвилин посилочку мені віддали. В журналі поставила підпис. Отак, все, все згідно з паперами. У них тут все такий облік іде, щоб видати ж правильній людині. Скільки тут різних кафе, всі ці заклади мені невідомі. Я хочу зараз просто присісти на, на лавку, щоб роздивитися свій чохол, відкрити його, показати вам. Ось такий чохол розпакувала разом з вами. Побачила, що на упакуванні посилки вказана вартість оцінювання два євро. Тобто вони, знаєте, не пишуть оце там ну, зовсім копійки, як ото буває декілька центів. Я його справді замовляла десь за два євро, так вони його і оцінили. Тобто нижче не написав продавець. Ну, тому що так воно і коштує вже теж. Ці на митниці люди, хто перевіряє посилки, вони теж не дурні і розуміють, що там кейс не може бути прям за десять центів. А я вже перевдягнула телефон в його нове вбрання і тримаю зараз оце в руці. Він не силіконовий, а такий мікс пластику, софт-тач покриття. Ну, наче, наче нормально, на перший погляд. Важкенький чохол, треба звикнути. Вибирала з того, що є, моделей не так і багато було. Раніше, я пам'ятаю, ну, все, що, все, чого не побажаєш, було на тому Аліекспресі. Зараз, от, наприклад, вибір чохлів на мою модель не такий великий був. Усюди, у всіх продавців одне й те саме було. Ну, тим не менш, обрала такий веселий, яскравенький, зелененький чохольчик. Покупкою задоволена. Очікування співпали з реальністю. Продавець все вказував, як є, і фотка чохла теж була така сама. Нічого новенького. Тепер чекатиму ще свою другу посилку. І ця, ця навичка мені тепер доступна. Відкрите замовлення. Отак посилок з Китаю, і вам розповіла, як це зробити. Користуйтеся, з вас вподобайка.
Оце, до речі, так виглядає гуртожиток студентський. І такий корпус не один. Ось студентський, резиденція студентів. А небо сьогодні прям чорне. Виглядає загрозливо. А я йшла з пошти додому, то завітала в свій улюблений супермаркет. Треба було дещо купити і задивилася на цукерки, бо давно хотіла придбати собі додому саме шоколадні цукерки, бо їм багато печивка, різних солодощів, а щось до цукерок смачних якось не доходили руки та очі, щоб побачити, знайти та принести додому. Отже, ну, вирішила розпочати з отаких. Демче написано, що зроблені в Білішті. Білішт – це албанське місто, воно на кордоні, майже на кордоні з Грецією знаходиться. То, напевно, тут грецький вплив є кулінарний. Знаєте, як впливає Італія на кулінарні смаки Албанії, так Греція теж щось внесла, і турецький тут вплив є. Я їла в Саранді дуже смачні грецькі солодощі. Може, це щось в такому стилі. Коштувала ця упаковка чотириста двадцять лек. Тут написано чотириста двадцять грам, і коштувало чотириста двадцять лек. Великі цукерки, спеціально тримаю так руку, щоб ви бачили розмір. Доволі великі. Куштуємо. Так виглядає всередині. Багато шоколаду. А всередині такі хрусткі, хрумкі елементи. Незвичайна цукерочка і смакує добре. Однією можна наїстися.